Команду до мене. До мене. Ай, молодець. Бач, трошки погриз руки. Ну не шкода. Якщо ти хочеш навчити,
То це йому чи 3 вже місяці, чи
нічого сразу, нічого научиш. Через місяць ти приходиш мені здаєш іспит, поняла? До мене. Ні, до мене.
Оце, блін, треба трошки машину пожити.
Молодець, не переживай.
Ага.
Не переживай, ти бачиш? До мене. Хорошо. Коли він йде до мене, він должен підійти, бачиш, як він підійшов, і сісти.
Угу.
Знову.
Угу.
Дивися, до мене. Молодець! І хвалиш. Все время хвалиш.
Через каждую ту.
Молодець! Молодець. Що-що?
Через каждую команду хвалить надо и чухать.
Конечно, не через каждую, за каждую команду.
Да.
Я своїх собак ще научила приколу круть-верть. Тобі нравится круть-верть команда, коли собака крутиться?
Да.
Дивися, дивись. Береш вкусняшку.
Да.
Давай. Круть. Нет.
Нет, в одну сторону.
Нет, не так. Круть. Не, не понимаю. Ну, сейчас научим. Круть. Молодець. Бачиш, він мене погриз.
Да. Не надо, да.
Ну, то нічого страшного. Поняла?
Угу.
Надо не боятися. Ніде не біжить.
Мгм.
А ти боялась спустити з поводка?
Да. То що я коли спустила, він почав бігати, хоча в мене і вкусняшка була.
А якщо в тебе буде вкусняшка, він нікуди від тебе не дінеться. Сидіти. Ось. Оп.
Да.
Ага. До мене. Молодець. А дивіться, як навчити команду не можна.
Ага. Ми його трохи вчили, я ложила на коліна вкусняшку любу, яку в продуктовому для собак. Кажу, нельзя, і він буває сидів. Це навіть на нього не дивлюсь, і він туди.
Дивися. Прежде чим положить уже де хочеш вкусняшку, береш в руку сосиску.
Ага.
Ну, чи що він там любить в тебе? Держиш, бачиш, він понюхав.
Все.
Ні. Ні. І хай облизує. І це буде зараз довго, бо він її хоче. Поняла?
Угу.
Ні. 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 Поки йому не надоїсть. Бачиш, йому надоїло. Можна. Молодець, нельзя. Поняла? Сидіти? Розумна в тебе собака?
Ну, да.
Сидіти? Нет, сидіти. Сидіти. Молодець! Хорошо.
Він ще почав лапу не давати. Це як маленький був, і лапу давав, і палку приносив.
Потому що надо хвалить.
Ми хвалили.
Поняла? Біжить десь від мене, а от тебе.
Мгм. Мгм.
А вдруг збіжить, ні? Ніде не дінеться.
Ні.
Знаєш що? Бо йому інтересно. Його дресуєш, поняла? Дивися опять. Круть. Давай, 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 Манюня.
Давай. Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Давай, давай, давай спробуй. Круть. Ай, хорошо.
О, упал, упала, успокойся.
Молодец. Ничего, ничего.
На дома так кот робить.
Ну, бач?
У нас
Давай. Верть.
капець.
Верть. Оп. Оце прийдеш додому, обов'язково витащи, тому що то буде жопа.
Об, да. То потім не витащиш.
Попаде, не витащиш, треба буде робити операцію, вплоть, якщо, ну, собака може вмерти, поняла?
Круть? Да.
Ото обов'язково все витащи.
Ми його і вичосуємо, у нього зараз лінька почалась. У всіх.
Іди сюди. Ти можеш виключати вже, все.